Вітаю, панове! Сьогодні хочу вам показати свій перший досвід виробництва домашнього вина. Розлив із бутля в пляшки е, в отстояне вино. Видно, що в бутлі осад. Значить, робив я його в минулому році з винограду ананасний або ананасний мускат, хто як називає. Цукристість я не знаю яка, можливо, п'ятнадцять-двадцять. Бо інколи цей виноград буває дуже солодким, таким там, я не знаю, наче в рот е, ложку меду положив. В цьому році була цукристість невисока. Мабуть, вплинула погода. Значить, як видно, е, прозорість ще не дуже висока. Надіюсь, що е, прозорість покращиться. Колір, самі бачите, жовтуватий. Скажімо, ну, не жовтуватий, ну, мені схожий на колись було таке вино «Сонце в бокалі». Ну, звісно, воно було прозоріше. Хочу сказати, що на смак виноградне вино, воно не кисле, це не ркацителі. Ркацителі прямо, ну, кисле воно, да? А це ні, це таке трошки з кислинкою, ну, там мінімальне, якщо дуже придиратись, вино вийшло. Можливо, є трошки гірчинка, можливо, це ще впливає якийсь винний камінь. Я в цьому не розбираюся, я ж кажу, перший досвід мій. Як бачите, осад. Осад, хочу сказати, на, на запах дуже приємний. Я б назвав його полунично-медовим смаком, з полуничним, полуничний такий з квітковим ароматом. Мені, скажімо, сподобалось запах. Смак поки що ні, але я надіюсь, що смак покращиться з часом, коли він, е, вино отстоїться в пляшках і е, набере свого смаку. Оце такий досвід. Е, грало вино по червоній технології. Е, бутиль стояв на освітленні при температурі градусів тринадцять-шістнадцять, десь в цьому районі. Термометр там лежав, але градусів п'ятнадцять отак там показувало. Ну, можливо, холодніше було, було тепліше. Оце така історія у мене. Далі буде. Все буде добре. Героям слава!